Друзі, вітаю вас на каналі. Понад 10 мільйонів біженців з України. Таким є прогноз німецької влади у разі, якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією. Детальніше за секунду, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Керівництво Німеччини детально обговорює небезпеку, яка може виникнути у разі поразки України. Варто нагадати, що хвиля біженців у 10 мільйонів осіб буде найбільшою гуманітарною катастрофою для Європи з 40-х років минулого століття, коли закінчилась Друга світова війна. Цю хвилю біженців не можна буде навіть порівняти з тим випробуванням, яке Європа зазнала у результаті громадянської війни у Сирії. Тоді Європа домовилась з турецьким президентом Ердоганом про те, що Туреччина стане головним притулком для біженців Сирії. Але у випадку з Україною такою турецькою стіною стануть самі європейські країни. Німеччина у такій ситуації відіграватиме головну роль, бо у країн Центральної Європи може не вистачити ресурсів для забезпечення такої кількості людей. Зауважу, це при тому, що європейські країни вже прийняли щонайменше 6 мільйонів українських біженців після 24 лютого 2022 року.
Демографічна криза в Україні. Українців більше не буде навіть 40 мільйонів, упевнені експерти. Ситуація рекордно погіршилася за 2 роки. Низька народжуваність, висока смертність і мільйони українців, які були змушені виїхати за кордон.
Німецька опозиція взагалі вважає оцінки федеральної влади оптимістичними і підкреслює, що у разі поразки України у війні 10 мільйонів нових біженців у країнах ЄС занижена оцінка. Мовляв, насправді таких людей може бути значно більше. Це абсолютно реалістичні прогнози, якщо згадати, якою є політика росіян на окупованих територіях.
В Європі вже 10 мільйонів біженців з України. Це заявив комісар Євросоюзу з внутрішнього ринку Тьєррі Бретон. За його словами, найактивніше приймають українців Польща, Угорщина та Чехія.
Як же запобігти найгіршому сценарію? Гуманітарна катастрофа може привести до кризових явищ у самому Євросоюзі, привести до посилення позиції антимігрантських популістських сил, які будуть розраховувати на відновлення співпраці з Росією і поглиблювати конфронтацію у європейських суспільствах. Політична конфронтація може набути рис суспільного протистояння. Відбуватиметься боротьба між тими, хто вважатиме, що прийняття нових мігрантів з України – це обов'язок ЄС, який виявився нездатним допомогти сусіду у боротьбі з окупантами, і тими, хто вважатиме, що потрібно відправляти мігрантів назад в Україну, тобто вже в об'єднану Російську імперію, і встановлювати доброзичливі стосунки з Росією. Мовляв, варто рахуватись з новими реаліями і впливом Росії, як головним гравцем на європейському континенті. Що зробити, щоб запобігти цій катастрофі? Відповідь на це питання очевидна. Потрібно готуватись не до катастрофи, а до допомоги. Більше допомагати Україні у війні з Росією, не допустити поразки України і тріумфу Путіна та росіян.
Не допустити розтягування війни на довгі чорні 20-ті роки 21 століття. Вони й без російсько-української війни будуть чорними. То чи варто Європі додавати ще відтінків чорною фарбою у непросте життя? Це все, що має робити Європа, щоб уникнути не лише української, а й власної поразки. Усвідомити, що поразка буде спільною. Хорошого життя у Європі не буде, якщо Україна програє. Проблеми будуть у всіх, якщо спільними зусиллями не зупинити загрозу, яка стає більшою. Друзі, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.